Мені на кухню дали завдання, щоб я, е, щоб я почистив двадцять кілограмів цибулі. Я такий, я розплакався, як я не знаю хто. Е, і тому я почав гуглити. Але найперша відповідь, найпопулярніша, що тобі треба цибулинку взяти, відрізати хвостик, покласти на голову. Отак сказали робити. Отак ставиш і нарізаєш. І це типа правда. І, і там типа найбільше лайків, всі, о, о, працює! Як народжуються фейки, знаєш?
Е, та це неможливо.
Ну просто існує, е, існує наука деяка, дивись, і вона що говорить? Що якщо ось тут ти ножем зрізаєш, вступає в реакцію, ось тут знаходяться всі ті бактерії, ті речі, які починають діяти з твоїми очами.
Так.
Тому в дев'яносто відсотків випадків, якщо ти зрізаєш ножем ось тут, він вступає в реакцію з металом, ти починаєш плакати.
Я цього не знав, чоловіче.
Мені треба було трішки повчити хімії, почитати наукові сайти і перестав плакати. А коли ти кажеш поставити воду і натерти хрін, не будеш плакати, поставити воду і піти просто, і хай хтось натирає, знаєш, тоді воно працює.